А уявіть собі таку ситуацію. Ви власник отельно-ресторанного комплексу. Ви побудували собі гарний отель, красивий, зробили оздоблювальні роботи, зробили супер номера. В ресторан купили дуже сучасне обладнання. К вам поїхали люди, вони смачно їдять в вашому ресторані. Проходить місяць, і вам потрібно платити за комунальні платежі. Ви думаєте, що ваш бізнес рентабельний, що у вас все класно і ви будете заробляти нормальні гроші, але комунальний платіж з'їдає валову частину вашого заробітку. А знаєте чому? Бо ви не подумали про внутрішні комунікації. Ви не подумали, скільки буде потребляти ваша система опалення, система проточно-витяжної вентиляції, кіловат електроенергії, скільки це буде коштувати. Ваші комунальні платежі з'їли валову частину вашого заробітку. Вывод простий. Ви не подумали про те, що ваші внутрішні мережі є великою частиною розтрат в вашому бізнесі. А якщо ви стали щасливчиком і зробили все правильно, зробили вентиляцію з рекуперацією тепла, поставили собі теплові насоси, естественно, що в 5 разів менше прийде платіжка за електроенергію в кінці місяця, і ви почувствуєте, що ваш бізнес рентабельний. Тому за консультацію в шапці профіля є ссылочка. Слава Україні! Побачимось!